Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І ми вже говоримо по неділі 13 після зелених свят. Пройшло тепле літо, приходить золота осінь. І не тільки часто в природі ми її зустрічаємо. Зустрічаємо в природі кожен рік, а в житті зустрічаємо раз і проважаємо раз. І тепле літо, і золоту осінь зустрічаємо. 13-та неділя. Євангеліє від Матфія, 21 розділ, 33 вірш, 42 вірш. Розповів Господь притчу одну отцю. Був чоловік, господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобув в ньому чавило, вибудував башню, вийняв в нього виноградарів і відійшов. І коли настала пора винозбору, післав він слуг своїх до виноградарів, щоб взяти від них плоди, які належали йому. А виноградарі, схопивши слуг його, кого побили, кого вбили, а кого каменували. Тоді він післав інших слуг, більше від перших, але ті вчинили і з ними те саме. Наприкінці післав до них свого сина, кажучи: <clears throat> матимуть пошану до мого сина. Це спадкоємець. Нумо, уб'ємо його. Коли побачили виноградарі його, і заберемо у нього його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто погубить, відповіли йому. А виноградник віддасть іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди у свій час. Тоді Ісус сказав до них: чи не в письмі не читали ви ніколи: камінь, що й відкинули будівничі, став каменем наріжним. Від Господа це сталося, і дивна вона в очах наших. Тут же я хочу зразу зачитати і апостол недільний, <clears throat> лист до Коринфян апостола Павла, 16 розділ, 13, 24 вірш. Браття, Уважно і стійко стійте у вірі, будьте мужніми, кріпіться, хай усе у вас діється в любові. Я благаю вас, брати, ви знаєте родину Степана, що вони первісток Ахаї, і що вони віддали себе святим на службу, та щоб ви також віддавали таким людям і кожному, хто трудиться та працює з ними. Я тішуся приходом Степани, Фортуна та Алхаїка. Вони заступили вашу неприявність, бо заспокоїли мій дух і ваш. Отож шануйте таких. Вітаю вас, церкви азійські, вітаю вас у Господі сердечно Акіла і Прискилла з їхньою домашньою церквою. Всі брати вас вітають. Вітайте один одного святим цілунком. Привіт моєю рукою Павловою, як хтось не любить Господа, анафема на нього. Маран Ата, благодать Господа Ісуса з вами, любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Амінь. Отже, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє сказано Христом як наука в притчі, яка би дала можливість більш об'ємно, більш детально сприйняти те, що потрібно було би сказати формулою тої істини, яку хотів донести Христос до своїх слухачів. Але для того, щоб сприйняти цю формулу, треба перш за все бути готовим до її сприйняття, обізнаним і всеціло налаштованим, не тільки в бажанні, але і в сприйнятті її. Щось ми зразу не йдемо в 10 клас в школі, а йдемо в перший клас, вчимося читати, писати. І так поступово збільшується обсяг інформації, який потрібний для нашого довершення, для нашого розвитку світогляду, для того, щоб ми могли в тій чи іншій мірі сприймати світ цей з його законами і з його ритмом буття. Отак же само і Христос готує своїх слухачів до того, щоб вони усвідомили, що дійсно істина буває одна.
І вона ніколи не може бути в якихось певних вимірах або в якихось лицях інших. Вона має своє обличчя. І <clears throat> тому Христос не говорить прямо слухачам своїм про те, що ви мене розіпнете, ви мене відправите на Голгофу. Він буде це говорити своїм учням. От настає час, коли Син Божий повинен принести в себе в жертву. Тобто той же самий Месія, на якого чекали і на якого сподівалися, не тільки повстане як вчитель, як проводатор, але і як ягня жертвене, принесене в жертву за відкуплення світу. А тут Христос старається в притчі показати те, що дійсно станеться з ним як Сином Божим, як людиною, тобто тим ягнятим Божим, яке обособлюється у Христі, в тому жертвоприношенні, яке буде принесено в ім'я людини, але, на жаль, і людиною. От чому вся суть початкового такого нашого вступу. Тому що не ангели, ні інші сили виконують те, що, на жаль, виконає людина, поражена гріхом і в прислузі злу, коли буде виступати на стороні носія зла, в співпраці з носієм зла, виконуючи нібито загально таке прийняте дійство, але і не усвідомлюючи його самої важності. І тому Христос дає зрозуміти своїм слухачам на основі цієї притчі, що виноградарі і виноградник – це перш за все ті, хто окружають його. Тому що виноградник образно це <clears throat> народ Божий, який повинні вести до Бога ті, кого Він посилає, ті, кому Він віддає їх на опіку. І наскільки ці опікуни розуміють себе в своєму служінні, наскільки вони повинні віддавати Богові Богове, Значить, наскільки вони і будуть служити правді і цьому покликанню, до якого їх покликав Господь. Хто вони такі? Ті, кого посилає Господь до народу і до цих проводаторів. Звичайно, що Христос має на увазі тих пророків, які були до нього. Пророків, які, приходячи в цей світ, ставили йому, я можна сказати так, оцінку його діяльності у вимірі тих проводаторів і в вимірі самого народу. Але як ми бачимо, що як особливо і проводатори духовні, вони ніяк не могли змиритися з тим, коли вказували на їхні недостатки, недоліки, на їхню неправоту. Що ставалося з пророками? Так їх же в більшості каменували, проганяли. В рідкому випадку їх слухали, дослуховуючись до їхнього слова, вже тоді, коли дійсно було обставини безвихідні. А так в більшості вони сприймалися дуже агресивно. І, як бачите, Христос показує це. Но прийшли післанці від Господаря, і вони не требували чогось лишнього. Вони требували те, що повинні були віддати ті, хто обробляв цей виноградник, як ту данину, ту платню, за яку вони згодилися. Але що робили ці працівники, тимчасові володарі цього виноградника? А вони сприймали по-своєму. Вони проганяли, били, вбивали тих післанців і нічого не віддавали своєму господарю. І нарешті господар вирішує післати свого сина, тобто свого особистого представника, як господаря, який є спадкоємцем цього виноградника. Думаючи, що вони, побачивши сина, по-перше, завстидаються, що вони так поступали, покаються, що вони це робили, і віддадуть належне йому, як спадкоємцеві.
Але ж зовсім по-іншому поступили ці робітники в цьому винограднику. Вони вирішили: так, це спадкоємець, давайте ми його вб'ємо і заволодіємо його спадкоємством. Що і сталося. І тут же Христос сам звертається до своїх слухачів, шукаючи відповіді, а що станеться з тими робітниками, які так поступили, коли господар прийде? Сказали, злих, злих погубить зло. А виноградник віддасть в володіння іншим. І Христос, завершуючи якби свій діалог зі своїми слухачами, виголошує: а хіба ви не читали в письмі, що камінь, який відкинули будівничий, стає каменем наріжним, вугловим каменем? Все, що це сталося, воно від Господа сталося. І дивне воно в очах наших. Тобто Господь, Христос, Ісус, Спаситель наш, показує, відкриває її очі. От, що дійсно те, що повинно було би стати наріжним каменем для цього народу, для його майбутнього, цей народ своїми духовними провідниками відкинув, знехтував цим, не розуміючи цього, що все це є Божий промисел, що в цьому немає нічого людського, все це божественне. Те, що предназначалося для людини і предназначається. Ми забуваємо часто, що ми всі ходимо під Богом. Мені здається, от молитва, якою ми звертаємося, в якій повторюємо слова «Хай діється воля Твоя», вони забуваємо про це. Ми просто машинально це вимовляємо. А стараємося, що в житті нашому діялася воля наша, а не все Боже. Бо нам так зручно, нам так вигідно. І мені здається, що в цьому і наша правота. Але Божа воля і людське Боже ніколи не сумістимі. От тому сьогоднішнє Євангеліє несе до нас ту науку, в якій ми повинні розуміти і усвідомлено її сприймати, що, на жаль, в цьому світі є дві волі. Є воля Божа і воля людська.
Ми бачимо, яка воля людська. Ми бачимо, наскільки вона часто агресивна, часто несприйнятлива для нас, що вона не все завершується тим бажаним і добром для нас. Наскільки ми часто опиняємося в тому, що потім каємося за те, що ми зробили. І навіть в наших сьогоднішніх обставинах, от ми бачимо, наскільки здеформована ця воля людська, тою, або верніше, здеформовано прикрашена брехнею, де бажане видається за дійсне, де в будь-який спосіб, стараючись заволодіти тим чи іншим життєвим простором, нав'язати ту чи іншу манеру життя, той чи інший ритм життя, вдаються до того, що спотворюють наскільки правду, що вона стає незрозумілою, вона стає не засвоюється, вона постає в іншому вимірі, в такому красивому вимірі людської правди, яка прикрашена так достатньо брехнею, що дійсно думаєш, воно так, дійсно, воно інакше не може бути. Яка там може бути воля, коли тут дають всю волю? Яка там може бути утиски, коли тут жий собі на широку ногу, твори, що хочеш і так далі. І так тому подібне. А коли розібратися більш глибше, детальніше, то в чому тоді річ? Коли ви хочете, щоб хтось жив поряд з вами свобідно, своїм укладом життя, ну чого тоді мішатися в його сімейні уклади? Чому нав'язувати свою волю, своє бачення? А може воно якраз не є правдивим? Може воно не підходить для того, щоб та чи інша людина, якій ми нав'язуємо, жила таким же самим життям, як ми живемо і як ми хочемо, щоб вона жила. Чому, де тоді правда та, яка будується на тій правді Божій, яка будується на одному, на любові. От чому саме апостол Павло в своєму листі зазначує на любові. Той, хто не любить, от зверніть на це увагу, хто не несе в своєму серці любові, той підпадає під анафему. Мараната, звучить воно так, в івриті. От чому саме? Ми не можемо зрозуміти цього і не бажаємо цього зрозуміти на всіх щаблях нашого суспільного, і не тільки суспільного внутрі державного життя, але й на всіх щаблях нашого людського буття на цій землі. Тому що кожен старається переслідувати свою мету, щоб було вигідно як тільки для нього і йому. Не розуміючи, що таку ж саму мету переслідує той же самий, хто живе поряд. Він хоче теж мати свою вигоду. Він не хоче існувати, він хоче жити, а не, ще раз кажу, бути рабом, існуючи на цій землі. А володарем свого часу, свого життєвого простору, який даний йому раз на цій землі. А все кажуть, в ім'я правди. А якої правди? Забуваючи, що вона є Божа і людська. Видно, що все в ім'я правди, егоїстичної людської правди, а ніколи не правди Божої. І коли між нами в цьому дійстві, в цьому спілкуванні немає любові, значить немає Бога. Значить, ми дійсно, так як ті виноградарі, які стараються використати виноградник Божий у своїх інтересах, для своєї мети. Хіба сьогодні не ті ж самі праводатори і суспільно-політичні, і релігійно-духовні, які сьогодні обробляють цей і панують, володарюють цим виноградником, не признаючи Бога за господаря, вважаючи себе господарями, володарями, які що хочуть, то роблять, як вважають за потрібне, так і поступають. Але зрозумійте, що ми всі люди. І я недаром говорив вам притчу, задавав притчу Як відповідь, що саме найнебезпечніше для людини в цьому земному житті. Цими словами Господь звернувся до цього чоловіка, який не прислухався до голосу, і коли він сказав: не черпай воду з цієї криниці, і хоч би як тебе не мучила спрага, тому що вода в цій криниці небезпечно шкідлива, вона отравлена. Але чоловік не звернув на це уваги. Він ігнорував цим голосом, бо його мучила страшно спрага. Він зачерпнув і дав пити своїм дітям і дружині. А коли зігнувся знову позачерпнути для себе, побачив, що вони корчаться в страшних присмертних муках. Тоді сказав, став просити: Господи, прости мені. Я буду слухняним, я все буду робити по Твоєму повелінню, лише аби мої діти і дружина жила. А Господь поставив умову: відповіш на питання. Відповіш правильно, будуть жити. Не відповіш неправильно, ну, твоя вина. Що саме найнебезпечніше? А найнебезпечніше для кожного з нас, друзі мої, це самонадіяння в тому, що ми тут будемо, або самовпевненість в тому, що ми тут будемо жити вічно, що смерть ніколи не торкнеться нас, а що ми ніколи не станемо перед лице Творця. А коли ми це не втрачаємо, то ми втрачаємо всього себе і все своє покликання. А отже і втрачаємо ту любов до ближнього, до навколишнього світу. І несемо в цей світ не любов і мир, а все те, що от сьогодні ми переживаємо. Кров, смерть, терпіння, спустошення. От чому саме так? Чому ми такі погані учні? Чому той, хто сидить на кріслі і думає, що володарює всім, що він вже намісник Бога на землі? Всього-навсього. Земля. Дуже прекрасно про це сказав в 49-му псалмі пророк Давид. Ти думаєш, що я такий, як ти? Ні. Ти думаєш, що мені потрібно твоє жертвоприношення, кров козлів? Ні, це все моє.
Я спитаю тебе за кожне твоє слово, за кожний твій поступок. Чим оправдайся? Тим, що ти збирав землі? В ім'я кого? В ім'я чого? В який спосіб? Хіба ти зможеш відповісти? Звичайно, що людина не зможе відповісти. Тому для всіх нас, на яких би ми щаблях свого земного, соціального життя не знаходилися, ми повинні бути носіями образу Божого, любові Божої. І не боятися виступати в боротьбі проти зла. Зрозуміємо, коли ми з правдою Божою, то і правда Божа на нашій стороні. Я, завершуючи свою зустріч з вами, хочу декілька слів сказати, тому що звертається дуже багато по таїнству шлюбу. Чому шлюб в таких певних зовнішніх обрядових поступках відмінний? Я вже говорив це і далі повторюся. Зрозумійте, в кожному таїнстві церковному є догматична сторона, але є і обрядова. І от обрядовість – це отой елемент духовної культури, який присутній тій чи іншій місцевості. Але основне в таїнстві – це формула. Формула здійснення таїнства. Вона всюди одинакова. І <clears throat> ще раз повторюю, шлюб складається з трьох частин: обручення, вінчання і введення в храм молодої. Раніше плелися віночки. Я, наприклад, прибічник того, щоб молоді приносили в храм свої віночки, сплетені з барвінку вдома, благословені їхніми родичами, щоб можна ці віночки поставити їм на голову. Тому що в ранній церкві ці віночки носили 8 днів на головах своїх молодожонів. І тільки на 8-й день приходили до храму, і священик знімав з молодої вінок, із молодого, і на місце вінка ставив їй на голову хустку. Бо атрибутом жінки в християнській культурі нашій є хустка, покрита голова. Атрибутом дівоцтва є коса. Запитайтеся своїх бабусь, а може ще її прабабусі. І вони вам скажуть, що в свій час, коли вони виходили там до 50-х років, до війни замуж, то, звичайно, що їм обрізали косу, і вони ходили з так званих пелехах, з хусткою на голові. Оце атрибут жінки. Тому жінка повинна брати участь в всіх таїнствах в хустці. Як вона приходить до храму, це її питання, як вона, вже не будемо її за це ні судити, ні картати, але в храмі, особливо в таїнствах, вона повинна бути в хустці. Знаєте, я все це говорю, але згадую той випадок в моєму священичому житті, коли я говорив це, будучи молодим священником, а до мене підійшла парафіянка після того і каже: «Отче, я 3,5 години сиділа в кріслі, я старалася так повстати перед Богом в найкращому своєму вигляді». Я тоді подумав, коли людина так старається повстати перед Богом зовнішньо, то прийде час, вона повстане перед Богом і своєю духовністю. Отже, дякую за увагу. Най Бог благословить кожного із вас, і всіх нас, і нашу державу Україну, і наш український нарід, щоб мир і злагода запанували в нашому домі, щоб ніколи вже, щоб людське правда, людське зло ніколи не торжествувало на наших теренах. Слава Ісусу Христу!